Далі до подій на фронті. Ситуація навколо двох невеличких міст на Донеччині. Тема номер один не лише в українському інформаційному просторі, але й в світовому. Про Покровськ і Куп'янськ пишуть авторитетні ЗМІ, намагаючись розібратися, що ж саме там відбувається. І чи варто вірити запевненням Кремля, мовляв, міста впали, вони в оточенні. В українському генштабі блокування і Покровська, і Куп'янська категорично спростовують, хоча й визнають, ситуація надскладна. Аби зламати тут оборону, окупанти кинули на Покровськ і Куп'янськ кілька десятків тисяч бійців. Бої тривають, але міста стоять. Лише сьогодні ЗСУ відбили понад півсотні штурмів противника. Наш кореспондент Ігор Левинок поспілкувався з бійцями, які нещодавно повернулися з Покровська, з представниками командування, з військовими аналітиками і спробував розібратися, що нині там відбувається, яку тактику застосовує ворог і чому ці два містечка мають для Москви стратегічне значення.
Покровськ – ось точка, до якої зараз прикута увага світу. Аналіз останніх оновлень мапи DeepState показує, що ворог продовжує здійснювати значний тиск і просувається як на східних, так і, що особливо тривожно, на південних підступах до самого міста. Російські війська застосовують тактику дрібних штурмових груп та інфільтрації, тобто просочуються в обхід укріплених позицій, зокрема вздовж лісосмуг та залізничних шляхів. Особлива небезпека в тому, що, за даними аналітиків, ворог вийшов на відстань вогневого контролю до ключових логістичних шляхів, що ведуть до міста. Зокрема, траси на Павлоград та інших західних маршрутів. Це ставить під загрозу постачання та ускладнює евакуацію людей з Покровсько-Мирноградської агломерації. Оборона Покровська стала марафоном. Ворог зібрав тут потужне угруповання, щоб зламати наш опір, який тримається майже півтора року. Це місто – символ російських прорахунків і невдач.
За всіма розрахунками, за всіма планами, це місто повинно було бути оточено та захоплено росіянами протягом вересня-жовтня 2024 року. 13 місяців поспіль майже місто стоїть. Тобто за цей час Україна виграла час, Російська Федерація програла цей час, частково знесилилася, втратила своїх людей, техніку, наступальний потенціал.
Попри гучні заяви кремлівських бонз про швидке взяття, місто досі тримає оборону. Ворог стягнув сюди багатотисячне угруповання і намагається замкнути кільце оточення. Ватажок окупаційних військ Герасимов уже оголосив про так званий котел поблизу Покровська-Мирнограда, чим викликав глузування навіть з боку своїх же пропагандистів.
Загалом в Покровській агломерації спостерігаємо зараз накопичення ворога в кількості 27 тисяч осіб особового складу.
Більше 100 танків, 260 броньованих машин, 160 одиниць артилерії. Тобто ворог накопичується, аби далі штурмувати.
Попри значні втрати, російські війська відновили практику масованих механізованих штурмів. Ось так це відбувається. 29 одиниць бронетехніки намагаються прорвати українську оборону під Покровськом. Мінні поля, робота артилерії і високоточних дронів. Результат – половина техніки знищена. Решта мусила тікати з поля бою.
Нам вдається стримувати ці навали і знищувати ці механізовані штурми ще на підступах до наших позицій.